Починається сезон квашення капусти. Відтак на ринку чимало покупців цього популярного овоча. Капусту можна придбати цілими голівками і вже пошинковану. Які сорти краще обрати для квашення і які ціни, дізнавались журналісти Терену. Як розповідають продавці, для квашення найкраще підходить середньостигла капуста сорту «Агресор».
Це найкращий сорт. Вона йде, підходить що на квашення, що на маринування, що просто в звичайному свіжому вигляді споживання. Це капуста, яка е, вродить на нас на Тернопільщині саме краще.
Вартість середньостиглої капусти двадцять-двадцять п'ять гривень за кілограм. Шинкована обійдеться в тридцять гривень за кілограм. На ринку можна знайти спеціальні апарати, які січуть капусту. Цей овоч на ринок привозять із Заліщиків, Ланівців, а також з Львівщини. Покупці, з якими поспілкувалися журналісти Терену, розповідають, дуже люблять квашену капусту та часто її споживають, адже вона дуже корисна і має багато вітамінів.
Я на вкус беру капусту. От мені сподобалась, вона солодка, м'яка, соковита. І я її беру.
Тернополянки також поділилися рецептами приготування квашеної капусти та страв із неї.
Шинкую капусту, додаю моркву, додаю сіль, трошечки цукру, перетираю. І в банки складаю. В банку на дно кладу перець горошком, лавровий лист і тоді в баночку накладаю. Гарно тугенько. Пару днів в хаті постоїть і виношу в підвал.
Свіжою капустою бігус готуємо. Ну, як звичайну капусту, тільки ця капуста свіжа. Тушиться, до свіжої капусти додається звичайна квашена капуста. Воно має бути добре висмажене. І така страва.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.